На основі свіжих космічних знімків від 26 червня можна зробити цікаві висновки про дислокацію та дії залишків Чорноморського флоту Російської Федерації. Що ж там відбувається у Чорному та Азовському морях? Дізнаємося більше, залишаємося на нашому каналі, підписуємося. З вами Олександр Вельможко. Перше, на що слід звернути увагу, росіяни, починаючи ще з травня 2024 року, взялися відносно активно застосовувати свій флот для ракетних обстрілів України. Так, минулої ночі, 27 червня, вони запустили з північно-східної частини Чорного моря, десь між Кримом та Новоросійськом, 4 крилаті ракети «Калібр», які всі були збиті. Після цього ВМС України повідомили про наявність у морі одного ракетоносця, на якому немає ракет, і це натяк на те, що останній удар був зроблений з підводного човна, який випустив весь свій боєкомплект з 4 ракет. Перед цим вони запустили 3 ракети «Калібр» у ніч на 23 червня у напрямку Києва, з яких було збито 2 ракети. Також росіяни запустили 4 ракети «Калібр» у ніч на 22 червня, які всі були збиті. 17 червня росіяни обстріляли Миколаївську область однією чи двома ракетами «Калібр», точніше невідомо і даних про збиття ракет немає. Вночі 1 червня було випущено 10 ракет «Калібр», з яких було збито 4 ракети. 8 травня росіяни запустили 4 ракети «Калібр», які всі були збиті. Таким чином, за майже 2 місяці росіяни запустили 26-27 ракет «Калібр», з яких точно було збито 18. Це показує низьку ефективність дозвукових крилатих ракет «Калібр», які значну частину своєї траєкторії над українською територією летять на невеликій висоті із відносно невеликою швидкістю, і які, відповідно, можна за певних умов збити іноді навіть з кулемета. Водночас росіяни накопичили досить значний запас цих ракет, але не застосовують їх масово через зношеність пускових установок на кораблях, через небезпеку ураження самих кораблів українськими ракетами чи дронами під час здійснення таких ударів та через згадану вище неефективність калібрів. Частина ударів у червні могла здійснюватися з акваторії Азовського моря, куди передислокували на початку червня 3 ракетні корвети типу «Буян-М». Відомі удари з Чорного моря здійснювалися виключно з підводних човнів, які запускали ракети з підводного положення, щоб ускладнити відстеження як самого ракетоносця, так і моменту запуску ракет.
Цікаво, що за даними космічних знімків від 26 червня ми бачимо найменшу кількість російських кораблів у їх базах за останні місяці. Тепер дислокація. Новоросійськ. Біля причалів військової гавані майже немає кораблів. А ось біля причалів торгівельного порту можна побачити новий десантний корабель Петр Моргунов, десантний корабель проекту 775 та два ракетні корвети на підводних крилах проекту 1239 «Бора» і «Самум», які нещодавно втекли з Севастополя. Інших кораблів, в першу чергу двох фрегатів проекту 11356 «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен», старого фрегату типу 1135, підводних човнів патрульних корветів проекту 22160 та протичовнових корветів старих проекту 1124 немає ані в порту Новоросійська, ані на його зовнішньому рейді. З якоюсь метою ці кораблі вчора виходили в море і, можливо, ще не повернулися. Тепер Севастополь. Там залишається біля причалів на північній стороні бухти несправний старий фрегат проекту 1135, розвідувальний корабель Іван Хурс, який було уражено українським морським дроном трохи більше року тому, пара небоєздатних десантних кораблів проекту 775, це, скоріше всього, раніше уражені Ямал та Азов, які небоєздатні у стані металобрухту, та знищений раніше підводний човен Ростов-на-Дону, це теж брухт. Біля нього також на ремонті помічено старий та малоцінний протичовновий корвет проекту 1124. У Азовському морі залишаються два ракетні корвети типу 21631 «Буян-М» з трьох наявних на Чорноморському флоту. Третій корабель після того, як 21, 22, 23 червня, можливо, випускав ракети під час останніх ракетних ударів, він або повернувся до Чорного моря на поповнення боєкомплекту, або через внутрішні водні шляхи його буксирують до Каспійського моря. Втеча. Це ми поки що перевіряємо, і як тільки такий корабель з'явиться десь у сфері нашої уваги, або у Волго-Донському каналі, або десь у Каспійському морі, або, можливо, і у Новоросійську, то ми про це обов'язково повідомимо. А поки що продовжуємо відстежувати ситуацію у морі. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!